Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Західні медіа продовжують інформувати світ і, власне, Україну про те, що Північна Корея продовжує постачати озброєння до Росії, і остання його використовує у війні проти нашої держави, що є знову ж таки небезпечним моментом для нас. Як цьому протидіяти і як розрубати ось цей вузол дружби між гадюкою та жабою, спробуємо знайти відповідь на ці запитання крізь призму події, яка трапилась у Сполучених Штатах Америки. Вона полягає в тому, що Комітет із закордонних справ Палати представників Конгресу США підтримав законопроєкт, що передбачає санкції на компанії, які сприяють Північній Кореї в її допомозі Росії у війні проти України. Тут варто знову ж таки пояснити, що для того, щоб цей законопроєкт став законом, він спочатку має бути ухвалений Палатою представників, потім Сенатом Сполучених Штатів Америки, і пізніше його має підписати Джо Байден. І тоді він зможе вступити в силу. Один із співавторів цього документу, конгресмен-демократ Джері Коннолі, пояснив, що цей законопроект, якщо буде ухвалений, принесе втрати для Москви та Пхеньяна через їхню угоду щодо постачання військового обладнання. Тобто це є основною ціллю відповідної законодавчої ініціативи. Або повністю зруйнувати відповідну угоду між Росією і Північною Кореєю, або зробити все так для того, щоб ця угода була малоефективною. Північна Корея надіслала в Росію понад 1000 контейнерів військового обладнання та боєприпасів для поповнення арсеналу Росії. За оцінками, Північна Корея надіслала до Росії до мільйона боєприпасів і снарядів, щоб засипати ними українців. Також Південна Корея публічно підтвердила, що КНДР, ймовірно, поставили кілька типів ракет Росії для використання їх проти України, сказав конгресмен Джері Коннолі. І, до речі, Bloomberg публікував інформацію щодо інформації Південної Кореї в контексті постачання кілька типів ракет до Росії. Коннолі наголосив, що вважає, що режим в Пхеньяні має заплатити справжню ціну за підтримку Росії у війні проти України. За його словами, нове законодавство вимагатиме від Білого дому застосувати цілеспрямовані економічні та візові санкції щодо будь-якої іноземної фізичної чи юридичної особи, яка відповідає за продаж зброї чи матеріальної підтримки з Північної Кореї.
Двоє авторитарних правителів, які живуть ілюзіями та впроваджують репресії, мають на меті покарати Україну за один гріх – просте прагнення бути вільним народом. Це не може бути гріхом ні тут, ні в Україні, ні будь-де у світі, сказав конгресмен. Вторгнення Путіна в Україну є вбивчим, і КНДР не повинна без наслідків постачати боєприпаси воєнному злочинцю Путіну, наголосив конгресмен-республіканець Джо Вілсон, який також є співавтором законопроекту. І тут потрібно пояснити, що дуже позитивним у цій ситуації є те, що автором і співавтором відповідного законопроекту є представник від демократів і представник від республіканців. Це говорить про те, що у подальшому в ході дискусії можна досягнути двопартійної підтримки навколо відповідної законодавчої ініціативи. Вілсон говорить, що українська перемога покаже, як демократія та верховенство права перемагають диктаторів, які зберігають свою владу верховенством зброї, пригнічуючи власні народи. Диктатор КНДР Кім Чен Ин прагне приєднатись до Путіна, іранського режиму та Комуністичної партії Китаю, які складають, увага, вісь зла, що працюють над знищенням свободи та демократії в всьому світі, заявив під час обговорення законопроекту конгресмен Вілсон від республіканської партії. І тут також варто пояснити цю точку зору. Станом на зараз у світі якраз сформувалася вісь зла, основні центри якої знаходяться в Москві, в Пекіні, в Тегерані. Я би не говорив би, що Пхеньян є рівноцінним учасником цієї вісі зла, я би сказав, що вони знаходяться на нижчому рівні, ніж Китай, Росія та Іран, але вони також явно сюди можуть і входять у цю вісь зла. І це дуже важливо, що така дискусія триває в Конгресі. На необхідності для США проявити лідерство наголосив також конгресмен-республіканець Майкл Маккол. Росія, Китай, Іран, КНДР разом виступають проти вільного світу на Заході. Що тут на кону? Я думаю, що на кону вільний світ, і США мають лідерство. Якщо ми залишимо наших союзників по НАТО, яке повідомлення це надішле нашим ворогам? Це лише додасть їм сміливості та зміцнить наших ворогів, зазначив голова комітету із закордонних справ Маккол.
Тобто також позитивно висловлюється щодо відповідного законопроєкту. Далі, за словами законодавців, законопроєкт, якщо стане законом, він має надати повноваження Міністерству фінансів США та іншим органам влади запроваджувати обмеження щодо компаній, які сприяють співпраці Росії та КНДР. Наші зусилля, якщо вони будуть успішними, можуть означати, що українські життя будуть врятовані на полі бою. Цей законопроект розширює дії закону про санкції та посилення політики КНДР від 2016 року, щоб зробити все можливе, аби разом з вимогами звільнити політичних в'язнів, припинити цензуру та демонтувати системи ядерної, хімічної, біологічної та радіологічної зброї КНДР. Також припинила матеріальну підтримку війні Росії в Україні, зазначили конгресмен Коннолі. Його колега, конгресмен-демократ Грегорі Мікс, наголосив, що російська війна в Україні призвела до деградації війська РФ. Крім того, Москва втрачає союзників, відтак змушена просити про боєприпаси і запчастини у Пхеньяна. Законопроект про санкції через підтримку КНДР нелегальної війни Росії в Україні передбачає обмеження щодо іноземних осіб, відповідальних за сприяння передачі або продажу зброї Росії, які свідомо імпортують чи експортують в або з Північної Кореї товари, послуги чи технології для зброї, які можуть бути використані Росією в Україні. Іноземні фінансові установи, які надають фінансові послуги причетним особам, а також осіб, які надають допомогу в логістиці, постачанні та переміщенні північнокорейської зброї або матеріальної підтримки для використання в незаконній війні Росії в Україні. Ось такий достатньо цікавий законопроєкт, який, по суті, має ставити значні перепони в постачанні озброєння КНДР для Росії. І тут я можу висловити свою, знову ж таки, точку зору. Цей законопроект є певний сигнал для китайської держави, яка може так допомагати Росії через таку країну, як КНДР. Тобто тут є показник того, що цей законопроект показує, що ті особи, компанії, які будуть намагатися ще транспортувати північнокорейську зброю до Росії, чи якось допомагати їй вивозити її, знову ж таки, до Росії, вони будуть покарані і будуть під санкціями. Тому в даному випадку ми будемо очікувати, як ця законодавча ініціатива зможе реалізуватися в Палаті представників, в Сенаті і чи підпише знову ж таки її Джо Байден. Достатньо непогана ідея, як вирішити цю північно-корейську проблему, але тут потрібно розуміти, що там також будуть намагатись шукати якісь обхідні маневри, щоб їх використовувати для того, щоб продовжувати постачати зброю Росії. Плюс Північна Корея особливо то й не боїться якихось санкцій. Вони можуть це знову ж таки робити. А от, до прикладу, ті особи, ті компанії, які їй це допомагають, отут вони раз 10 можуть задуматись, чи потрібно це продовжувати робити під загрозою того, що вони можуть потрапити під санкції. Загалом така коротенька інформація щодо цього законопроєкту. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!